Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні приготуємо суп з затіркою. Це самий улюблений наш супчик. Він дуже смачний, особливо взимку. Також таку затірку можна приготувати і на молоці. М'ясо можна взяти будь-яке. Ми візьмемо хребет свинини, а з курятиною буде навіть смачніше. Приступаємо. Кілька шматочків кісточок я заливаю холодною водою. Щоб бульйон був смачний, потрібно заливати м'ясо холодною водою та накриваю кришкою. Доведемо бульйон до кипіння. Перед закипанням з'являється шум, і ми ретельно шумовкою збираємо, щоб бульйон був прозорий. Шум ми зібрали. І я почистила такі овочі: одну моркву, одну цибулю, менше половини кореня селери, а також штучок п'ятнадцять-двадцять перця чорного горошку. Овочі відправляю в кастрюльку, цибулю цілу, моркву наполовину, селеру порізала на такі шматочки, додаю одну чайну ложку поки що солі і наш перець горошком. Накриваємо кришкою і після закипання робимо самий маленький вогонь, і нехай бульйончик наш мліє. І поки на самому маленькому вогні мліє наш бульйончик, я почищу три картоплі. Хто не полюбляє картоплю, можна просто додати більше кореня селери. Подивіться, як апетитно виглядає наш бульйончик після того, як він тридцять хвилин покипів. І тепер саме час додати картоплю. Картоплю я нарізала так, як і корінь селери. І дамо проваритися, щоб картопля приготувалась до готовності. І поки картопля буде варитися приблизно хвилин двадцять, ми підготуємо затірку. Для затірки потрібно одна склянка борошна та одне середнє яйце. Висипаємо склянку борошна в посуд будь-який, розбиваємо яйце і перетираємо, робимо затірку. До речі, друзі, напишіть в коментарях, в якій місцевості ви живете і як в вашій місцевості називається така от затірка. У нас на Одещині називають затірка. Мабуть, в других місцях або областях, або в країнах називають по-другому. Ось так ми Потрібно тільки борошно та яйце. Сіль не будемо додавати, ми підсолимо бульйон. І після того, як ми ось так перемішали яйце з борошном, потім беремо ось так між долонями, перетираємо, щоб сформувати такі кульки. І перетираємо, поки все борошно не перетвориться в кульки, коли не залишиться борошна в мисці. Пересипала в трішки більшу миску, тому що так зручніше. Там <laughs> руки щось не поміщаються. І ось так перетираємо. У нас є хвилин двадцять, поки картопля звариться, і ми все разом з вами встигнемо. До речі, друзі, можна також зробити таку затірку тільки на воді. Це була бідна затірка, затірка для бідних. Якщо вдома не було яйця, просто замість яйця додавали води, додавали поступово. І в мене для склянки борошна на двісті п'ятдесят мілілітрів яйце замале, я ще одне розбивати не хочу, тому що це вже буде багато. І тому додаю, додаю кілька капельок звичайної води. Так, затірка готова, картопля також уже зварилася. Відправляємо затірку до кастрюлі. Друзі, я відразу сіль не насипала всю, тому що в мене кріп, є така приправа кріп з сіллю та чесничком. Тому додаю приправу, вона вже містить сіль. І в кінці скуштую, якщо буде потрібно, то я додам ще сіль за смаком. Затірка буде варитися приблизно хвилин п'ять, так як і будь-які макаронні вироби або ж галушки. Через п'ять хвилин додаємо лавровий листочок. Якщо є, якщо є будь-яка зелень, петрушки або ж кропу, накриваємо кришкою та даємо настоятися хвилин десять. Кріп можна додати свіжий, в мене ж він заморожений. Ось так апетитно виглядає наш супчик. За бажанням, друзі, можна і моркви накришити, якщо хтось хоче порізати. От, але дуже ароматно пахне селерою, кропчиком, і захотілося такого прозорого бульйончику. А до такого супчику з затіркою у нас є аджика кавказька, яку ми разом з вами робили. Заходьте в плейлист «Консервація». До речі, друзі, підписуйтесь, хто не підписався, поставте вподобаєчку, напишіть коментар. Ви цим підтримаєте наш канал. Нам дуже допоможете. Дякуємо всім за підтримку. Щоб супчик був зігріваючий, аджика обов'язково.
М-м, це дуже смачно, особливо взимку, коли на дворі вітер, завірюха, холодно, а ми їмо зігріваючий супчик. Всім бажаємо міцного здоров'я, переможного миру і слава Україні!